Це програма «Персона». Я вітаю усіх і в першу чергу вітаю нашу гостю. Алла Вострякова сьогодні в нас. Доброго дня.
Доброго дня.
Я підшукую слова, як вас представити. Ви художник, митець, живописець. Як називається те, що ви робите, оскільки ви найчастіше працюєте з пластиліном, а він у більшості людей асоціюється, напевно, з дитинством. Як правильно назвати те, що ви робите?
Питання щодо цього було дуже багато у мене, до мене. І я вже так визначилась для себе і для всіх, що це пластиліновий живопис. Тому що пластилінографія то трошки інакше. А пластиліновий живопис передає і техніку, і те, що я малюю.
Тобто ця техніка – це щось на межі живопису і скульптури? Чи оце поняття об'єму, яке важливе для скульптури, не важливо для вас, для ваших... Це все одно малюнки називається?
Ну, це малюнок, але тут скульптура взагалі в мене не присутня, тому що в мене плоске зображення. В мене пластилін на склі. Тобто я малюю на склі, і за рахунок тональності відтінків я роблю цей об'єм, який потрібен.
Ви малюєте пластиліном на склі. Чому ви відмовились від пензля, фарби, полотна? Чому ви знайшли для себе таке нестандартне поєднання в мистецтві? Це, напевно, теж вам часто це задають запитання, але чому ви не пішли шляхом більш простим і зрозумілим?
Ну, так, питання це задають. Я була в декреті і хотіла, щоб моя дитинка була так само до мистецтва відношення мала.
Угу.
І тому почала. Але ж не можна фарбою, то буде шкода для здоров'я дитини майбутнє. Тому я пригадала, коли мені колись казала моя преподаватель, от, що є така техніка, і якщо ти захочеш, то спробуй.
Угу.
І от то був саме Я навіть не бачила, як вона виглядає.
А ви знали когось ще, хто працював в цій техніці?
Вона розказала, що Алла, вона побачила в мене цю таку іскру, яку я хочу передати в мистецтві. От, і вже тоді я почала сама себе навчати. Тобто я взяла скло, звичайне скло, звичайний пластилін і почала, перша робота була то така малесенька, з квітами, з бабочками.
Це був експеримент, по суті.
Та, але потім воно затягнуло.
Зараз ми доберемось до цього моменту експерименту, оскільки завжди цікаво вирішальний момент в житті людини, який потім складає все її життя. Ви народились на Львові, я знаю, що ви народилися далеко звідси. Ваші батьки були митцями чи далекими, навпаки, від живопису?
Мама в мене викладач у школі, вчитель фізики і математики, але вона дуже любила малювати. То, напевно, в мене від неї.
Угу. А вона чому не стала свого часу художником, вона не вибирала професії, вона не захотіла, ви реалізували її мрії. Як це було?
Напевно, що реалізувала. Так, тому що вона малювала в школі, всі плакатики робила, але ну, щоб то професією стало, то вона не задумувалась над тим.
Чому ви вирішили?
Тому що я взагалі-то йшла вчитися на професію художник, модельєр, дизайнер одягу.
Угу.
Але мене настільки малюнок, я дуже хотіла, дуже просила своїх батьків, щоб вони віддали мене до школи. Але так я школу не закінчила, бо то трошки далеко було, вони просто побоялися мене ну, відсилати. От, і я сама себе вчила, і вже тоді, коли закінчила я технікум, коли вже мій живопис був найулюбленішим от, предметом, то потім вже почала.
Угу.
Тобто то був такий експеримент, але я побачила, що з того можна зробити таке цікаве, і з кожною картиною.
А що ви перше малювали, коли були маленькою і також захотіли, як мама, красиво малювати? Це було там сонце, хмарки, хатка, це були фломастери, олівці. Фарбами, здається, діти не дуже люблять малювати. Я помічаю, що діти найчастіше беруть фломастери, бо там конкретний чіткий колір.
Ні, я брала олівці кольорові, бо мені хотілося зробити вже тоді тони, передати. І малювала я кота в чоботях. І це мені запам'яталося.
Ви любили цю казку?
Я котів дуже люблю, і він такий був красивий, такий яскравий, і тому я його намалювала.
Ага.
І то в мене таке перше було, коли я мамі віддала: "Мамо, дивися, яку я кицю намалювала в чоботях". А вона каже: "О, а тут треба щось переробити". І мені так було вже сумно <laughs> після того, але я накинула і далі малювала.
І ви ніколи не пошкодували, що вибрали цю професію?
Ні, не шкодувала і зараз не шкодую.
Ви ніколи не хотіли бути ще кимось або ще щось спробувати? Зараз в світі тенденція бути в різних галузях чогось досягати. Дуже багато художників починають співати, дуже багато виконавців починають малювати, а якщо ні, то шити, творити, зніматись в кіно. Вам хочеться ще щось спробувати в інших галузях мистецтва?
Ну, я є в іншій галузі мистецтва, я ще є візажист, стиліст. Тому я малюю ще й на обличчі людей. Мені дуже це подобається. І, напевно, не більш для того, щоб займатися професійно, а щоб себе реалізувати ну, в цьому напрямку.
Ви народилися на півночі України. Потім я знаю, що ви були захоплені, закохані Кам'янець-Подільським, і у вас є чимало робіт, присвячених цьому чудовому старовинному місті.
О, так.
Зараз ви опинились у Львові. Як ви себе тут почуваєте?
Ну, Львів — це казка. Львів архітектурою просто манить і ну, неможливо дивитися на то і не хотіти малювати.
Тут добре працювати творчим людям?
Так. Мені працюється дуже добре.
А довкола вас, колеги, ви створюєте цю атмосферу разом з ними, ви її відчуваєте, чи вона тут вже створена, і ви можете порекомендувати творчим людям приїжджати сюди, от живіть тут, працюйте, бо тут добре твориться. Ми можемо так говорити?
Так, ми можемо так говорити, але я б сказала, треба спочатку погуляти цими вуличками, а потім вже хочеться, вже можна і на вулиці, і в майстерні, і де-небудь працювати. І треба.
Ваші роботи, я бачила серед них і пейзажі, і роботи, які показують красу певного куточка, певного міста. Бачила кілька чудових робіт за кордону, Венеція вами оспівана, омальована чи омальована. Все ж таки ми говоримо малювати пластиліном, так?
Та, ну тут писати якось, я думаю, що неправильно, бо слово писати, ну я до себе його не відношу, то слово, бо якось, ну, живопис пластиліновий, так, він є.
Слово писати, так?
І думаю, що краще писати, сказати.
Добре, то з написаного вами ви помічаєте, які ваші роботи викликають більше зацікавлення, а які менші? Чи серед того, хто купує ваші роботи, чи хто на що звертає увагу? Ви помічаєте якісь тенденції, що сьогодні людей цікавить в мистецтві найбільше? Чи якась тема, чи колір?
Як і раніше, як і завжди, люди, по-перше, питають про портрети. Бо свої, чи своїх дітей, чи своїх коханих людей.
Свої. Як ви це пояснюєте?
Тому,
Це манія возвеличення чи бажання увіковічнити щось?
бажання увіковічнити і саме в цій техніці, бо то ж не таке, як у всіх, то вона ексклюзивна, можна сказати. І якщо твій портрет написаний пластиліном, то
А такі амбіції. Бо ж можна просто сфотографувати.
може бути, так. Але купують природу. Купують природу, то чи архітектуру, яку можна повісити в себе де-небудь в кімнаті, і вона могла б там.
А природа, зима, літо, весна, гори, море.
<laughs> Люди люблять яскраві відтінки, тобто вони люблять яскраві картини.
Що люди люблять? Тобто не зима.
Ні, в мене зиму всі ту картину називають гарнішою, і вони її відділяють від всіх. Тому я думаю, що зиму так само люблять.
Але на стіну хочуть повісити, напевно, повісити або весну, або літо.
Так. Або осінь, яка вся фарбами яскрава.
Крім мистецтва, ми вже з'ясували, ви пишете картини, ви працюєте з обличчям людей. Що ще наповнює ваше життя? Чим ви ще живете?
Я ще живу спортом. Я дуже люблю сноуборд, я дуже люблю гори.
Угу.
Я просто обожнюю Карпати, тому от це два різних життя – мистецтво і відпочинок то в мене в горах.
Ви можете себе назвати реалізованою людиною? Ми можемо говорити про вас як про щасливу людину?
Щаслива так, реалізована ні, бо в мене ще попереду все, тому що взагалі-то я працювала доки ще на замовлення, для виставок, але я свої ще картини не написала. Це все свої, це своє бачення, це от в мене вже дуже багато картин є уявлені, але вони ще не написані.
Свої це які?
Тому що зараз, наприклад, я зараз займаюся київським пейзажем, Андріївський узвіз. От, але мені хочеться і з людиною так само, от коні, я дуже люблю коней, будуть.
А мені хтось колись сказав, що людина, яка може намалювати коня, це є художник. Тим відрізняється, хто просто малює і хто стає художником. Що коня малювати чи не найважче.
В мене вже, ну, найважче, тому що треба передати той блиск її красивий шкіри, треба передати грацію. Тому я люблю кішок і коней, бо вони дуже такі красиві тварини.
Кішка у вас вдома є, я так розумію, в майбутньому, можливо, ще коли з'явиться кінь.
Є. Кішка в мене як натхнення приходить, а вона як муза. Бо вона мені настрій піднімає і я спілкуюся з нею на рівні.
То мені залишається побажати вам в майбутньому мати можливість, крім кота, мати ще й коня живого свого, і побажати вам малювати завжди ті картини, які ви хочете малювати. І я думаю, вони будуть викликати ще більше захоплення, ніж всі ті роботи, які дійсно захоплюють зараз усіх. Дякую, що прийшли до нас сьогодні.
Дякую вам.
Алла Вострякова сьогодні у програмі «Персона».